Друзі, всім привіт! Мене звати Аня, дуже вас рада бачити на своєму каналі. Сьогодні пропоную вашій увазі відео, в якому хочу поділитися з вами своїми враженнями від подорожі до Праги, а також, як завжди, своїми певними парфумерними враженнями. Якщо ви любите такі відео, то залишайтесь, будь ласка, зі мною. У Польщі 1 травня святкують День праці, 3 травня святкується День Конституції. 2 травня там, здається, теж щось є між ними, можливо, День прапора, якщо я не помиляюсь. Одним словом, багато поляків намагаються собі зробити такий, знаєте, дуже довгий вікенд і десь виїхати, зробити якийсь city break, десь щось побачити, використати ці дні. До мене якраз приїжджала в гості сестра, і ми теж вирішили десь поїхати. Вибрали Прагу. До Праги я мріяла потрапити ще, мабуть, з дитинства або з підліткового віку, напевно. Я пам'ятаю, колись в якомусь журналі побачила просто фото, це, мабуть, якийсь був з рекламою, з туристичною рекламою журнал, можливо, для дівчат. І там були от фото Праги і Відня. І все. З тих пір я мріяла потрапити в Прагу і Відень. Поки там всі мріяли десь до Парижу, до Риму, до Нью-Йорку, я хотіла в Прагу і Відень. І якщо до Відня я все-таки з'їздила там вже колись давно, то до Праги ніколи не виходило поїхати. Не знаю, з різних причин, завжди знаходились якісь причини. Але Прага, яка, здавалось би, так близько розташована до Кракова, завжди залишалась десь там в стороні. І от нарешті, нарешті дійшла черга і до неї. У мене так, що я дуже люблю готуватись до поїздки. Мені, мабуть, сам процес підготовки до подорожі подобається інколи більше, ніж сама та подорож. Тобто я люблю складати собі маршрути. Люблю створювати мапу. Тобто я реально, наприклад, беру мапу того міста там, чи острову, чи що там я збираюсь подивитися. І от собі по мапі створюю такі маршрути по днях, наприклад, якісь додаткові місця там прописую, типу, якщо буде час, або якісь місця, в які не піду, якщо буде не вистачати часу. Ну, тобто все так собі люблю планувати. І з Прагою було так само, тобто в нас було там 3 неповних дні, тобто, можна сказати, 2,5. І, в принципі, ми за цих 2,5 дні побачили все, що хотіли, з такого основного, будемо казати.
Прага виявилася саме такою, якою я собі її уявляла. Звичайно, якщо ви хочете побачити якісь перлини сучасної архітектури, то вам потрібно не сюди, щоб не розчаруватися. Оскільки Прага – це в першу чергу таке середньовічне місто. Це та столиця Європи, в якій найбільше збереглася середньовічна архітектура та ось це середньовічне містобудування. Якщо ми згадаємо, то насправді тоді, коли там кілька століть тому у Відні, Парижі все перебудовувалося, проспекти робилися широчезними, відбувалися зміни в плануванні міст, то у Праги просто не було такого бюджету, не було стільки фінансових можливостей і грошей, тому там все залишалося максимально таким, яким воно розбудовувалося, от будувалося і планувалося в середні віки. І насправді в цьому є своя родзинка. Адже ніде більше в Європі, мабуть, не залишилося саме от такого великого міста, столиці з таким духом середньовіччя. Тому, якщо вам хочеться зануритись саме, от, знаєте, в дитинство в плані отих казок братів Грімм чи Шарля Перро, то тоді вам сюди. З одного боку, це все здається таким от ніби похмурим, таким мінорним, можливо, трішки. Але з іншого боку, з'являється така якась нотка ностальгічності, можливо, загадковості, мабуть, ось цієї казковості в певному сенсі, особливо коли дивимося на їхні брами, на ці башти, то в мене здається, от тоді я розумію, звідки взагалі малювалися там раніше малюнки в книжках до цих всіх казок з дитинства і до тих самих мультиків. Такий наліт романтичності є у цього міста.
В перший день нам вдалося прогулятися квітучим ботанічним садком, помилуватися червоними дахами, панорамою міста згори. Також ми пройшлися, потім прогулялися до Карлового мосту. По дорозі, звичайно, зачепили танцюючий будинок. А сестра в мене архітекторка, то вона мені щось там розповідала <laughs> додаткового. Наприклад, вона мені розповіла, що це дуже яскравий приклад деконструктивізму в архітектурі, і що цей будинок зводили за проєктом Владо Мілуніча та Френка Гері, який вважається досить відомим, знаним архітектором. Сам будинок також жартома називають за іменами справжніх танцівників Джинджер та Фред. І на горі цього будинку є, кажуть, хороший ресторан. Ми туди не встигали, бо вже вечоріло, ми не заходили туди. Наступного дня ми вже ціленаправлено йшли так в центр міста, обдивлялись головну площу. Звичайно, там, як всі, стояли і чекали вистави на цьому відомому астрономічному годиннику. Дивилися на ці брами, ходили, гуляли. Ну, було дуже-дуже класно. Мені дуже сподобався центр міста, ця стара площа. Потім в цей же день у нас також були заплановані Градчани, тобто це та частина міста, де знаходиться якраз комплекс з кількох замкових споруд та собор Святого Віта. Там теж було багато цікавого, знову ж таки, сестра мені там багато всього розповідала про ці архітектурні ансамблі, якісь там <laughs> такі речі, які я, на жаль, ну, мені було дуже цікаво слухати, але, звичайно, я не все запам'ятала. Що я запам'ятала про сам цей собор Святого Віта, він цікавий тим, що в такому готичному стилі, але насправді він добудовувався вже так, ну, значно пізніше, і частина його, ну, вже далеко не готична, вона навіть збудована вже з допомогою там залізобетонних конструкцій, але все зроблено настільки гарно і професійно, що, в принципі, складно здогадатися, що та частина добудовувалася і вона є новою. Інша справа, що в цьому соборі мене також дуже вразили вітражі. Тобто, ну, якось в мене з дитинства є любов до вітражів, і от в цьому соборі вони мені теж дуже сподобалися. Після обіду ми піднімалися фунікулером на одну з найвищих точок в Празі. Я тут все підпишу, якщо комусь стане в нагоді, то чудово. Отже, раджу, прям раджу підніматися на цю гору, тому що звідти відкривається просто неймовірно красивий вид на місто. І коли фунікулерчиком підіймаєшся, туди можна і пішки, до речі, теж підніматися, але ми вже були дуже втомлені. І там, на цій горі, є ще вища точка, бо там є така ніби мініатюра Ейфелевої вежі, на яку знову ж таки можна піднятися, і звідти от відкриваються просто фантастичні види на все місто, ось так навколо. І останній третій день нашого перебування в Празі ми присвятили походам до музеїв і також шопінгу якомусь певному, просто такому відпочинку. Знову ж таки погуляли ще по центру, бо нам там дуже сподобалося. Також я дуже хотіла відвідати таку дуже необхідну парфманьяку вуличку в Празі. Ця вуличка називається Паризька, вона таки виглядає, там якраз от видно, що архітектура ніби міняється, там вже з'являються ось ці такі світлі, білі фасади, теж багато зелені. І це просто ціла вуличка бутіків і там різноманітних магазинів. Я дуже хотіла потестувати ті парфуми, яких немає в моєму місті, бо просто немає таких магазинів. Мене дуже цікавила бутікова лінійка Dior, дуже цікавила бутікова лінійка Chanel, з якою я нічого не знала, Celine, Yves Saint Laurent. Не все вдалося, відразу скажу, але дещо все-таки вдалося зачепити. Зараз я ще повернуся до парфумів, проте тут дуже хочу вам порадити, якщо будете в Празі і буде у вас бажання десь там посидіти, випити якогось коктейлю чи кави з гарним, знову ж таки, видом на центр міста, от саме на головну площу і на ось цей годинник астрономічний, то я вам раджу зайти до готелю U-Prince, як у принца, я так розумію.
Теж залишу тут посилання. У них, знову ж таки, на самому даху є така невеличка тераска, непримітна, але там є дуже класне от місце, де можна подивитися згори на саму цю площу, на цей годинник і зробити гарні фотографії. Повертаючись на Паризьку вуличку, скажу, що нам вдалося зайти до бутіку Dior. Можу сказати, що там далеко не вся бутікова лінійка була представлена, і з тих ароматів, що були представлені, я вже щось або знала, або воно мене не дуже зачепило. Я обов'язково зніму відео, в якому розповім про ці бутікові лінійки, про якісь парфуми, які мені сподобалися. Що мене порадувало, то це магазин Chanel. По-перше, він реально в них там розділений на два магазини. В одному там одяг, аксесуари і так далі, а в іншому окремо косметика і парфумерія Chanel. І це дуже зручно, дуже класно, бо там дуже всього багато, прям все-все є. Там була представлена їх повна бутікова лінійка парфумерії, засобів для догляду за тілом, за обличчям, косметика. Я, звичайно, там познайомилася з деякими ароматами, бо неможливо було осягнути всі, а мене цікавили абсолютно всі парфуми бутікової лінійки і їхня лінійка одеколонів. З того, що мені сподобалося, мені там дали теж пробники, про які я обов'язково розповім. Скажу тільки, що це були Беж, Гарденія, 1957, здається, Джерсі. От щось таке. З колонів я там наносила, здається, тільки Париж-Париж і Париж-Венеція. Відразу вам покажу свою покупочку і новинку, яку я там придбала. Це молочко для тіла Париж-Венеція. І що я можу сказати? Ось тут увага! Якщо ви не знаєте, як пахне саме молочко, то краще його десь все-таки затестувати. Що я можу сказати про свою покупку? З одного боку, я, звичайно, дуже задоволена. Про саме молочко скажу, що воно класне, воно якісне, воно дуже таке парфумерно стійке, будемо казати, але аромат його трішечки відрізняється в розкритті від аромату того одеколону, який я тестувала в магазині. А я, мабуть, зроблю окреме відео, де розповім якраз от про ті бутікові аромати Chanel та про це молочко, що в мене з ним відбулося.
З собою у подорож я брала кілька тревелів та пробників і один повнорозмірний флакон. Саме напередодні я отримала від сестри свою молекулу, її молекулу сьому, тому я не могла втриматися, я взяла з собою цей флакон і не пошкодувала, бо я його вдягала, наприклад, увечері, здається, навіть два рази, саме от увечері, коли було вже так прям прохолодно, навіть холодно, можна сказати. І ось ця така ягідна ванільність його, ось ця хмариночка, вона мене окутувала, підіймала настрій і, в принципі, дуже пасувала до цієї погоди. Вона мені, знаєте, такою радісною здається, ця молекула, такою іскристою, дуже приємною, солодкуватою, солоденькою навіть. І дуже-дуже мені подобалася саме ось увечері на прогулянки, коли ми там виходили поїсти ввечері і так далі. Отже, це був повнорозмірний флакончик. У тревелах я із собою брала Moonlight in Heaven by Kilian, яким, здається, так і не покористувалася. Також я брала свого малючка від Ані Соколової гіацинт, замшевий гіацинт, і його я носила в перший день. Взагалі вдягала його в машину і потім в перший день вдягала. Мені дуже подобалось якраз, як він так грав на вітру. Це був, мабуть, найхолодніший день за весь час. Тому і до моєї прогулянки в ботанічному садку він мені прям дуже пасував до цієї всіх квітучих бусків, цих квітучих дерев. Мені дуже подобалося. Також я брала ще такий акварельний Cologne Blanche від Christian Dior. Його робив, до речі, Франциск Куркджан. І цей одеколон мені теж дуже подобається. Він такий, знаєте, незвичний, бо це, можна сказати, мигдальний, не можу витягнути цей пробник. Це такий, знаєте, мигдальний одеколон. І в цьому його родзинка і цікавинка. Я теж його вдягала в якийсь із днів саме зранку. Він не мега якийсь стійкий, він не може похизуватись там якимсь супершлейфом, але це от реально такий цитрусово-мигдалевий, солодкуватий, класний одеколон, абсолютний унісекс і дуже пасує от в офіс, як мені здається. Тоді, коли ви не знаєте, що вдягнути, вам хочеться гарно пахнути, от його я теж брала, і в ньому я, здається, поверталась теж додому. І ще один парфум, який я брала в тревелі, насолодилася теж ним сповна, це мій тревел Baccarat Rouge в екстракті.
Цей парфум просто фантастично, мені фантастично він якось грав і іскрився саме в Празі на прогулянках. По-перше, я чула або бакару, або теж якісь копії на бакару від інших в перший день, до речі, як ми приїхали. І тому наступного дня я вирішила, що окей, я там зранку щось вдягну, але потім я нанесу бакару. Бо цей парфум, як на мене, вимагає саме ось такої погоди, коли вже тепло, але вітряно. Тобто, і тоді от він летить, знаєте, як такий хвіст, як шлейф просто. Але в той же час, якщо ви його вдягаєте от на такі прогулянки у місті, десь на природі, то цей же шлейф нікого не задушить. Він не задушить вас в першу чергу, і він буде дуже красиво розкриватися. Крім того, саме от бакара, мені здається, таким парфумом, який підходить, мабуть, Празі. Бо вона теж така от загадкова і така незвична, і є в ній щось таке, знаєте, як переплетіння цього солоного і солодкого, такого мигдального і водночас такого от шафранового, ну, такі ніби протилежності в ній переплітаються, і так само в Празі, так, перепліталися ніби там якраз ось ці середньовічні вулички, такий містично-романтичний настрій перепліталися з сучасністю. І щось в цьому таке є. Мені дуже подобалося, коли я була в цьому парфумі, мені дуже подобалося в ній гуляти, і прямо вона в мене так трішки з Прагою заякорилася з цими вуличками, з цією Влтавою, з набережною, бо, ну, все-таки нічого не можу сказати, шлейф від цього аромату божественний, як на мене, я його дуже люблю ловити в шлейфі, і я знову таки впевнилася, що потрібно просто правильно його нанести, потрібно мати до нього підхід. Це, знаєте, таке відьминське зілля, яке не можна просто брати і їсти ложками. Його треба по краплиночці, так як лікар прописав, тоді буде добре. Я для себе зрозуміла, що його маю наносити, от, наприклад, десь на спину, десь там між лопатками, щоб просто був такий якийсь приємний шлейф, або там, можливо, на одну руку, будемо казати, щоб знову таки десь там просто шлейф з'являвся, щоб мене це все не душило в першу чергу, не душило теж людей навколо. Ну і ще як варіант, можливо, там, якщо це <clears throat> довга сукня, то, можливо, десь там на низ сукні, наприклад. Отже, повторно закохалася в Бакару і повторно переконалася, що оце її погода, тепла, вітряна, і що оце її місце, це має бути швидше за все вулиця, простір, їй потрібен простір. От стільки я вам, дорогенькі мої, вже наговорила. Дякую, що додивились це відео до кінця. Будь ласка, поділіться зі мною в коментарях, які парфуми любите брати з собою в мандрівки, в подорожі, як готуєтеся до своїх подорожей, чи любите все планувати, чи любите більш все так спонтанно, просто як піде, <laughs> що побачу, те й побачу. Якщо берете з собою парфуми в якісь поїздки, подорожі, то скільки флаконів берете? Чи берете повнорозмірні флакони, чи тревели, чи просто пробники розношуєте? Будь ласка, мені дуже справді цікаво, бо я часто от задумуюся, що краще взяти, якісь нові парфуми, чи там знайомі мені і так далі. На цьому все. Дуже вам дякую за увагу. Ставте, будь ласка, лайк, якщо вам відео сподобалося. Підписуйтеся на мене, якщо ще не підписані. Сподіваюся, що зовсім скоро зустрінемося на цьому каналі знову. І будемо з вами розмовляти про все на світі, в тому числі про парфуми. На все добре, тримайтеся. Па-па!